Вітання усім, це «Оболонь Арена», це п'ятий тур чемпіонату України. Якраз заключний матч із тих, що не перенесені. Ми знаємо, що відкладені поєдинки за участі наших команд у Єврокубках, наших єврокубкових бійців. Кривбас прагне до того, щоб вийти до європейських змагань, в той час, як пивовари прагнуть закріпитися в елітному дивізіоні. І обидві команди відверто непогано провели старт цієї кампанії. Владислав Ващук. Звертаємо увагу на Оболонь. Іде вперед зусиллями Краснопіра. Пас на Черненка. У Черненка один з найкращих ударів в усьому українському футболі. Ось такий одразу випад від пивоварів. Краснопір оцінив ситуацію, відкинув м'яч на свого центрального півзахисника. Так Оболоні будуються. Ну, в ідеалі вони, мабуть, усі мають іти саме через Черненка. А тут момент для пивоварів уже на п'ятій хвилині. На ближній стійці Ростислав Тарануха опинився в такій не дуже зручній ситуації. Так, тут пробити було, потрібно було ще примудритися. І ще є підозра на офсайд. Фактично на одній лінії вони з Стецьковим опинилися тут, і цілком можливо, що цей гол зараховано би не було, якби задіяна була система ВАР. Подача на ближню стійку. Знову гостро, знову небезпечно. Багаторічний воротар Оболоні. Зріст Безкоровайного – це, звісно ж, його сильна сторона. Тут грає не дуже вдало на виході Федорівський, але свистить Монзуль порушення правил з боку футболістів Кривбаса у цій атаці. Безкоровайний не хоче вірити, що він порушував. А ми зараз подивимося на повторі. Намагався тут продавити суперника Безкоровайний. Вовкун проти нього грає, і будь-хто, хто гратиме проти Безкоровайного, хоч трохи, але поступатиметься йому у зрості. Ну, але зараз Вовкун позиційно виграв, встиг ось так вставитися між Безкоровайним, про які не хочеться говорити. Слободян завантажує штрафний майданчик, є удар, але також є офсайд. Готується виконати подачу. Сильний навіс, хороший навіс. На дальню стійку м'яч долітає. Дістає його Стецьков. І зараз попахувало красивим ударом, але не йде. Стецьков виконав скидку, але у нього є зароблений у цьому чемпіонаті. А тут невдало відбилися пивовари, скинули м'яч прямісінько на ногу Дібанго, а у того удар відверто не йде. Подача на ближнього, є удар від Устименка, вище воріт летить м'яч. Денис Устименко намагається скористатися своїм шансом. І ще один футболіст, чемпіон світу у складі збірної України Ю двадцять. Він не був основним у тій команді, однак в трьох матчах виходив на поле.
Подача! Ось це гостро, хоч і одним тут був Устименко в штрафному майданчику суперників. Однак швидко пивоваром. Краснопір просить підтримки. Пасує на Тарануху, той прибирає м'яч від воротаря, відкидає на фланг, іде подача. І тут розбираються криворізці. Але є удар здалеку, є удар з підбирання одним дотиком. М'яч не лягає як слід на ногу. Показують, тут Тарануха отримав пас від Краснопіра, далі відіграв на Мединського. Мединський якраз прострілював, а пробивав Тарас Мороз. Ну, власне, у нього був один шанс тут пробити. Ворота м'яч тоді йшов. І зараз такого характеру передача, однак не вдається підняти м'яч як слід зараз Черненком. Удар з розвороту! Ого! Під поперечину Ростислав Тарануха. Причому йому кричали: «Ростик, ні, ні, дай пас!» Хтось себе пропонував, однак Тарануха був націленим на цей далеко неочевидний удар. Обробив м'яч і одразу з розвороту. Начебто і не найскладніший постріл для Кліщука, але вирішив він перестрахуватися і перевести м'яч через поперечку і в жодному разі не намагався його ловити. Контратаку свою, вже не контратаку, позиційну атаку, але ось таку із пасом на хід на Задираку. І Задирака Федорівського не переграв. Федорівський зараз потребує допомоги. І ми дивимося, відкрився Задирака, отримав пас у розріз і Федорівський спочатку м'яч відбив, а потім уже зазнав ось цього удару. Тут Груша може претендувати на жовту картку за те, що затримував Луньова. Може, могло би бути відкладене рішення від Катерини Монзуль. Ось тут уже коліном Задирака пробують з Кожушком. Ось зараз Клим Приходько пасує на Луньова, той виходить на ударну позицію. І ось це був шанс, як для такого поєдинку. Це був хороший шанс для атакувального півзахисника Кривбасу. Клим Приходько притримав м'яч, кілька хибних замахів. Так само на хибному замасі прибирає суперника Луньов і намагається поцілити. Був матч проти Чорноморця, де не пішло. А зараз який подарунок і удар! Кліщук м'яч ловить. Ми ще раз бачимо подарунок від Безкоровайного. Безкоровайний останнім часом біля чужих воріт відзначався, а зараз ледь не відзначився, скажімо так, асистом. Викотив м'яч він тут Карасю прямо під удар. Хоча і не просто. Не просто обидвом колективам. Удар по воротах Кривбасу. Ось це було гостро. Дивимося по. Протистояв тут е- Прокопенку. Прокопенко зіграв на Грушу, і той підпрацював собі м'яч і пробив. Пробив над поперечкою, і ми бачимо, що Кліщук тут, це пивовари, є підбирання у Кривбасу. Удар, під підбирання і ще удар, і м'яч не залітає у ворота, але був офсайд.
Під питанням тут, до речі, офсайд. Тож цілком можливо, що Стецьков не використав тут насправді чистий супершанс. Так, прямо перед ним був Федорівський, але ж надалі. Дібанго на Кузика, той завантажує неробочою правою на лінію штрафного майданчика. Далі м'яч летить до карної зони і прилітає в руки віддати з-під Черненка. Безкоровайний на Понедільника. І ви знаєте, нічого не додає більше Катерина Монзуль, попри всі розмови, попри всі емоції. Рахунок нуль нуль. Фінальний свисток, дуже бойовитий матч, матч, де ніхто не хотів поступатися. Ну, передусім поступитися не хотіла Оболонь. Ось зараз уже Вернидуб, Іващенко, Антоненко, всі з усіма можуть нормально поговорити, посміхнутися, потиснути руки і обійнятися.